Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас буде дивитися. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Друзі, зимонька до нас прийшла, кожух на горбу, шапка на голові. Ну і біжимо працювати, не дамо собі замерзнути, ну а нашій малечі не дамо голодувати. Так що, товариство, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою і біжимо якраз от працювати, рухатися по робочих процесів, тому що роботи доволі, доволі багато. Ванни наші порожні. Зовсім трішки залишилося у мене стартового комбікорму. Вчора так і не дійшли у нас руки до його приготування, ну а потім відсутність електроенергії нам взагалі завадила це робити. Зараз з самого ранку, поки світла не відключили, зараз швиденько забабахаємо стартовий комбікорм для нашої малечі. Дай Бог встигнути. В принципі, схема досить таки проста. Б М В Д, стартове тридцятивідсоткова гранулка, зернова група, ячмінь, пшениця, кукурудза у відповідних пропорціях. Зараз швиденько все подрібнемо, висловимо слоями, перемішаємо і будемо вирушати годувати нашу малечу. Ну а до комбікорму нашим супоросним свинкам повернемося трішечки пізніше, так як комбікорм для них безпосередньо ще є. Буквально миттєвість і смакота для наших безхвостиків виготовлена. Стосовно до рецептури, я притримуюсь якраз от рецептури, яку виробник рекомендує. Це тридцять п'ять кілограмів пшениці, п'ятнадцять кілограмів ячменя, двадцять п'ять кілограмів кукурудзи і мішечок оцього от стартового Б М В Д. Подрібнюємо, змішуємо і згодовуємо. Так, будемо годувати наших дівчат. Не знаю, видно, не видно. Комбікорму трішки є, але багато комбікорму не буває. Отак. Все. Дівчульки нямають. Підіслали нашим дівчулям також тирси. Якраз от дуже ефективна річ, коли ми хочемо мінімізувати запахи у нашому свинарнику, ну і разом з тим покращити так називаємо мікрофлору того станка, де в нас знаходяться свинки. Тому що в будь-якому випадку, якщо це звичайна бетонна підлога, в тих зонах, коли наші поросятка ходять в туалет, постійно якби мокренько, ну якраз от оця от тирса дуже-дуже гарно, дуже ефективно вбирає вологу, ну і покращує разом з тим мікрофлору нашого свинарника, зменшує запах, якраз от причина, через яку досить таки регулярно Звертаються в коментарях з приводу того, як боротись, як побороти, що робимо для того, щоб менше було запахів, тому що якраз от для людей, які тримають свинок, досить таки актуальні питання. Тому якраз от неодноразово говорив, що використовую тирсу і ще жодного разу не пошкодував. Одне питання, з яким от буквально нещодавно до мене звернувся один із моїх підписників, це от питання присвячене і стосується кастрації. Пише він: Саша, як і коли і в які періоди ти вважаєш, що проведення кастрації буде максимально ефективно і максимально ідеально підходити для твого? Ще одне питання, якому приділимо буквально миттєвість, якраз от питання стосується кастрації кабанчиків. Коли і в який період краще всього і оптимальніше всього проводити оцю от кастрацію? Взагалі є два можливі варіанти кастрації. Це перший і найбільш, я вважаю, оптимальніший і найбільш ефективніший спосіб провести якраз от цю от кастрацію якомога безболісніше для вас і для поросятки, це провести оцю от кастрацію ще в період, коли вони будуть знаходитися під свиноматкою, тобто в період лактації на третій, п'ятий день з моменту народження. Якраз от оце от період, коли поросятка, можна так сказати, найбільш легше і безстресово перенесе оцю от міні-операцію. Буквально там день, два і навіть рубця вже практично не залишається після того, як ми проведемо кастрацію. Знову ж таки, якщо туди не потрапить інфекція, ну і відповідно все піде по плану. А по плану йде все, в принципі, в дев'яноста відсотках. Що нам для цієї кастрації потрібно? Скальпель, розчин йодовий, лідокаїн для того, щоб провести місцеве обезболювання, тому що я завжди колю в кожен сім'яничок лідокаїн. Ну і в принципі абсолютно безпроблемно оця от процедура проходить. Другий же варіант – це проводити кастрацію уже після того, як ми відлучаємо наших свинок від свиноматки. Ну і в вазі якраз там десять, дванадцять, п'ятнадцять кілограм у півтора місячному віці. Також отакі от процедури і такі от методи проведення кастрації безпосередньо у нашому регіоні, вони доволі популярні. В момент, коли люди продають своїх поросяток на базарах, у дев'яноста дев'яти випадках оці от поросятка не кастровані, ну і вже в послідуючому майбутні власники мають проводити кастрацію оцим от поросяткам. Але Тут з однієї сторони, як для людей, але здебільшого ця от ситуація, вона більше вимушена, є плюс, а з іншої сторони мінус для того ж самого поросятка, тому що ну от, коли в цьому віці проводимо кастрацію, то поросятка в будь-якому випадку на якісь сім-десять днів, але трішечки і гірше їдять, трішечки випадають із оцього от відгодівельного процесу. Ну, а чому взагалі так стається? І здебільшого у нас на ринки вивозять тільки некастрованих кабанчиків, тому що е, ну, люди доволі таки часто е, якби обпалювалися на тому, що вірили недобросовісним продавцям, вірили в те, що кабанчики кастровані. Ну, але вони були дійсно кастровані. Єдиний нюанс, що це були нутряки, тобто одне яєчко вирізалось, одне яйце було нутрякове. Люди купували поросятку, годували, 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 забивали і отримували, як то кажуть, кучу велику негативу і, ну, як величезних проблем. Тому здебільшого на ринках навіть, ну, не купують кастрованих поросяток, які, ну, які і якщо такі є, а купують поросяток не кастрованих. Я ж, наприклад, в принципі, от з цього моменту, коли у мене відбуваються опороси, почав проводити повністю кастрацію, тому що також були от певні нюанси, для когось кастрував, для когось не кастрував, хтось хотів, хтось не хотів. Тепер сто відсотків, ну, тих поросяток, яких я планую і планував продавати, проводжу кастрацію. В принципі, от всі, хто в цьому році купували, залишились дуже задоволених, тому що, ну, як мінімум, оця от також процедура, вона зараз не безкоштовна. У нас, щоб провести кастрацію отакого от поросятки десять-дванадцять кілограмчиків, потрібно заплатити сто п'ятдесят гривень. А так людина бере абсолютно без ніяких проблемок, привозить поросятко, про кастрацію думати не потрібно. Єдине, що приготували комбікорм і годуємо потихеньку. Ще, друзі, питання, яке от буквально в попередньому відео один із моїх підписників ставив, стосується воно того, скільки комбікорму потрібно для того, щоб вигодувати одне поросятко. Але, знову ж таки, друзі, отак от, як хлопці пишуть, чому ти так довго розсусолюєш, чому так довго пояснюєш. Якби це було от як чорним по білому, сказав конкретну кількість комбікорму, ну і на цьому все. Але просте питання, але відповідь дуже і дуже складна, тому що в першу чергу все залежить від поросятки, якому ви будете згодовувати комбікорм. Другий нюанс, все залежить від того комбікорму, який ви будете згодовувати тому ж самому поросятку, тому що гібрид росте трішечки краще, трішечки швидше, і Якби кількість комбікорму, яке затрачає оце от поросятко на, набір одного кілограма ваги, воно менше. Звичайне там порося, чисто породне, там конверсія трішечки-трішечки слабша. Але в цілому, що хочу сказати, якщо це гарне, якісне поросятко і ви годуєте порося гарним, якісним, високобілковим, збалансованим комбікормом, то на порося до шести місяців в цілому затрачається до трьохсот кілограмів комбікорму на отримання ваги десь сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять кілограмів. Якщо ми говоримо про поросятка сто п'ятдесят плюс, то ну, менше чотирьохсот, чотирьохсот двадцяти, чотирьохсот тридцяти кілограмів комбікорму, хто б там, що б там вам не розповідав, але закладати не потрібно, тому що якраз от дуже багато нюансів впливають на оці от прирости і поїдання комбікорму. Конверсія якраз от після ста двадцяти кілограмів і після п'яти з половиною-шести місяців вона значно-значно менша. Тобто поросятко їсть більше комбікорму, а прирости у поросятки поступово-поступово зменшуються. Максимально ефективна відгодівля – це відгодівля поросятки до п'яти з половиною-шести місяців і до ваги сто п'ятнадцять — сто тридцять п'ять кілограмів. Знову ж таки, якщо оці от фактори складаються таким чином, що якби все у вас виходить ідеально. Тобто гарне якісне поросятко, більш-менш нормальні прийнятні умови вирощування і гарний, якісний, стабільний комбікорм. До речі, ну, в коментарях можете також залишати свою думку, своє бачення, що ви можете сказати з приводу цього. Всі, хто відгодовує поросяток, будь ласка, пишіть ті результати і ті якби, показники, яких отримуєте ви на своєму господарстві. Також дуже багато якраз от дискусій, думок з приводу того, який вид комбікорму найбільш оптимальний, тобто який вид годівлі, буде коректніше сказати, максимально ідеальний для відгодівлі поросяток. Це ж та сама сипучка, це ж та сама гранула або рідка годівля. Таке товариство, е, якщо слідкувати і притримуватись оцих от новітніх тенденцій, які починають вводитися і вже ввелися у процес відгодівлі, то на сьогоднішній день і досліди, і результати показують, що якраз от рідка годівля найбільш ефективно себе показує в процесі відгодівлі. Сипучка і поїдання гранульованого комбікорму, в принципі, там результати не супер-мега якби різняться, а от при вологій годівлі поросятка і темпи росту поросяток більші, аніж на годівлі і відгодівлі оцими двома іншими способами. Також досить часто такі хлопці пишуть, що Чому так, а чому не так, чому всі пишуть і говорять про гранульований комбікорм, он в Європі там годують гранульованим комбікормом, друзі, але ну, от безпосередньо про Данію, наприклад, можна на декілька хвилинок зупинитися. Я там дуже довгий період працював, і там взагалі так е, складаються умови ведення і е, займання свинарством, що там є ферма, є земля у фермера. Якраз от фермер вирощує зерно, реалізовує його у компанію, яка займається виготовленням і реалізацією оцього ж уже комбікорму на його ферму. І оцей от весь комбікорм, він гранулюється. Гранулюється він не через те, що там більші прирости, кращі прирости, краще поїдають чи гірше поїдають, а суто через певні умови, якби технологічні, тому що безпосередньо весь оцей от комбікорм, він транспортується у величезних таких ємкостях, фурах. Ну і за рахунок того, що питома вага зернової групи, мікро-макроелементів, білкових груп, які закладаються в оці от комбікорми, різна. Якщо е, подрібнена сипучка буде транспортуватися, за рахунок того, що відбувається коливання е, під час транспортування, і якраз от за рахунок того, що питома вага різних компонентів різна, відбуватиметься розшарування, і якраз от зернова група вона буде залишатися зверху, а премікси, білкова група, вона буде поступово осідати вниз. Ну і таким чином е, ну, все оце може призвести до того, що просто-напросто свині потравляться. А в цілому е, є ще підходи, коли фермер залишає зернову продукцію у себе на фермі, якщо є місце для зберігання зерна, докупляє білково-мінеральну групу і якраз от займається виготовленням комбікормів у себе уже на господарстві. Приїжджає спеціальна фура, яка вакуумом засмоктує відповідно до тої рецептури, яку потрібно виготовити комбікорми, і готує в цьому здоровенному міксері комбікорм, потім засипає у сіло, і поросятка абсолютно безпроблемно їдять ту ж саму сипучку. Що стосується самих нових ферм, які будуються, і ті ж самі свиноматки, і ті ж самі відгодівельні секції, то безпосередньо зараз та ж сама Данія і інші передові країни, які займаються відгодівлею, переходять на рідку годівлю, тобто той же самий механізм, зернова група, мікро-макроелементи, білкова група є на фермі, ну або ж на території ферми, відбувається приготування компонентів у спеціальних міксерах, змішується їжа, подається їжа автоматично в усі оці от поїлки, поросятка годується, автоматично всі оці от системи промиваються, ну і відповідно по колу відбуваються всі оці от процеси. Так що отакі от справи ми у своїх примітивних умовах годуємо так, як можемо.
Можемо краще, звичайно, можемо, але е, якби для того, щоб реалізувати ті чи інші задачі, ми маємо мати для цього можливості. Ми потихеньку йдемо для того, щоб якраз всі оці от свої бажання, знання, е, ну, втілювати в реальність. Виходить, не виходить, то вже інше питання. Але, друзі, потихеньку рухаємося тільки і тільки вперед. Знову ж таки, зараз будуть мені писати, що довго розповідаю, довго якби запрягаю, але маємо, що маємо. Це наш YouTube канал, робимо все від себе можливе, щоб відео були цікавенькі, корисні, ну але виходить, не виходить, це вже зовсім якби інше питання. Пишіть, до речі, в коментарях, е, тому що ну, до таких реально е, е, нормальних порад завжди ми готові прислухатись, якщо це буде на користь, щось можна змінити і щось потрібно міняти, якщо є такий запит, але тим не менше, друзі, хочу вам побажати приростів, гарних опоросів, отримуйте ті результати, яких ви варті. Ну а ми разом з вами побачимося і почуємося в новому відео.